І ще я вам скажу таку деталь важливу. Ми всі знаємо, що сьогодні малий середній бізнес, наші родини були за всі попередні роки закредитовані в валюті. Чому закредитовані в валюті? В доларах, в євро, під квартири, під машини, під бізнес, під все. Були закредитовані в валюті, тому що по валюті були менші відсотки, тому що це був більш економічний кредит. А в гривнях давали такі кредити, які неможливо повернути і окупити. І коли грянула криза, і коли в Україні свідомо опустили гривню нижче всіх стандартів, то 2/3 країни опинилися банкрутами. Тому що в гривнях треба тепер повертати вдвічі більше грошей по цим кредитам, ніж видавалося до вкризовий час. І тому я хочу, щоб ви знали мою відповідь. Якщо в світі національні валюти не опустилися нижче, ніж на 30% в своїй вартості, то є неприроднім, що національна валюта України гривня опустилася вже сьогодні на 67% по відношенню до докризового періоду. Це є великі спекуляції, це є заробляння на кризі, це є штучне опускання гривні для того, щоб можна було робити махінації. І тому нове керівництво Національного банку поміняє цю ситуацію. І я хочу вам сказати, що моя політика в зміцненні національної валюти гривні. Вона не повернеться до того курсу, який був до кризи, так як і в світі жодна національна валюта не повернулася. Але вона мусить бути не менше, ніж на 30% дешевша, верніше, не більше, ніж на 30% дешевша, ніж в докризовий час. Це значить, що гривня мусить бути 6-6,5 гривень за долар. І я переконана, що за декілька місяців ми повернемо міцність гривні і повернемо її стабільність. Я розумію, що великим корпораціям, олігархічним вигіден, чим нижче, тим краще курс гривні, тому що це опускає зарплати людей в обчисленні в валюті і дає можливість заробляти безмежні гроші на експорті. Я не дозволю так нищити бюджети родин, бюджети малого і середнього бізнесу.
Пані Тимошенко, перепрошую, хочу лише нагадати нашим телеглядачам, що в ефірі Першого національного тривають теледебати напередодні другого туру виборів президента, оскільки інший кандидат, який мав брати участь у цих теледебатах, Віктор Янукович, не з'явився на ці теледебати, весь ефірний час віддано відповідно до положення Центральної виборчої комісії Юлії Володимирівні Тимошенко. Ви маєте у своєму розпорядженні ще 43 хвилини і 42 секунди. Будь ласка.
Дякую дуже. І я хотіла би продовжити, що малий і середній бізнес, а також родини, які брали кредити в валюті, будьте спокійні. Ми гривню поставимо в ті рамки і в ті межі, які дозволять вам без вашого власного банкрутства повернути все це банкам і бути захищеними. І крім того, ми приймемо жорсточайший закон про роботу всіх колекторів, які сьогодні просто нищать життя людей, які не дають їм дихати, які примушують їх при такій безглуздій політиці повертати непосильні для них кредити в новому обчисленні гривня-долар. Я хочу, щоб ви знали, що я обов'язково вас буду захищати. І третій напрямок, який потрібен малому і середньому бізнесу. І я знову буду тут вашим партнером, і ми вже на засіданні уряду прийняли ті рішення, які ви очікували багато років. Це законопроект про спрощену систему оподаткування. Це той законопроект, який ви хочете бачити в парламенті, який не указом, а законом закріпляє ту систему оподаткування, яка захищає вас від бюрократії. І саме тому знайте, що цей закон писав не прем'єр-міністр, не уряд, а закон про спрощену систему оподаткування писали ви, малі і середні підприємці. Ваші представники нам внесли цей закон, а ми його просто підписали, прийняли на засіданні уряду і відправили до парламенту. І тому головне, що я хочу, щоб ви почули, що спрощена система оподаткування – це та, яку я підтримую і яку я буду проводити в життя через закон. В вашій редакції, а не в редакції чиновників і тих, хто хоче знову повернути той бюрократизм, тиск податкової і неможливість для вас працювати. І ще одне, те, що я хочу, щоб в податковій системі ви почули. Я не можу знайти відповіді на питання досі, чому найбільша, найрозвинутіша країна світу, Сполучені Штати, не застосовує податку на додану вартість і ніколи не застосовувала. Чому найпотужніші, найсильніші країни світу або не мають податку на додану вартість, або мають його розмір символічний до 1%. Я думаю, що нам дуже системно і глибоко потрібно розібратися з податком на додану вартість. Він не працює в нашій країні нормально. Він принижує бізнес, робить його залежним від влади і від податкової системи, робить його залежним від податкової. І тому я думаю, що тут ми з вами досить предметно попрацюємо. Я хочу, щоб ви знали, що я партнер ваш в тому, щоб прибрати нелогічні податки, щоб податки, які є, були мінімально допустимими, щоб наповнювати бюджет, і спрощена система оподаткування для малого бізнесу, щоб стала нормою, а не постійним страхом, що хтось забере цю спрощену систему оподаткування. Для аграрного бізнесу та система оподаткування, яка є, також залишиться. І я знаю, що ми будемо так само підтримати малий і середній бізнес. Будьте партнерами моїми, а я буду партнерами вашими.
І я думаю, що наша команда покаже країні, як може формуватися середній клас, як він може процвітати і ставити країну на ноги. Я також хотіла би зазначити, що для підтримки нашої молоді потрібен не тільки бізнес, не тільки робота, а крім роботи, крім бізнесу, крім їх успішності і заможності, молодим родинам потрібне житло. І вони хочуть його мати сьогодні. Але чи є у наших молодих родин доступ до того житла? А чи є сьогодні у родин, які не бізнесом займаються, а які працюють чесно на своїх робочих місцях, отримають заробітну плату, чи є у них доступ сьогодні до того заповітного житла, без якого не народжувати дітей вони не дуже хочуть, не нормально жити не можуть? І саме тому я хочу вам сказати, що відповідь на це питання є. І я хочу заглибитися в деталі, щоб не гаслами з вами розмовляли кандидати в президенти, а реальними чіткими діями. Саме в кризу ми розробили новий підхід до отримання людьми житла. Це іпотечне кредитування, це державна іпотечна установа, яка користується не грошима бюджету, а через цінні папери залучає спеціальний ресурс і наповнює ліквідністю роботу державної іпотечної установи. Насправді наповнює грошима. І тоді починає працювати інша модель – доступність для людей кредитів на житло і доступність для кожної родини, яка має роботу, в тому числі для молодої родини, саме і взяття цього кредиту, і повернення. Я задала собі питання, чому сьогодні молоді родини і родини людей, які працюють на заробітній платі, не можуть в банку сьогодні взяти кредит і купити квартиру? Три причини є. По-перше, це перший внесок, який потрібно зробити, а це до 30% вартості квартири. Це зразу стає неможливим для молодої родини, і це зразу стає неможливим для родини, яка живе і працює на заробітну плату. Це значить, що перший внесок до 30% вартості житла закриває доступ до житла. Тому моє рішення, що державна іпотечна установа, і, до речі, ми будемо через закони проводити і систему надання кредитів під житло без першого внеску. Друге, чому немає доступу до житла? Тому що кредити до сьогодення на житло давалися всього на 5-7 років. А це неможливо. Тому що родини, які живуть на заробітну плату, і молоді родини, вони просто за 5-7 років кредит на житло повернути не можуть. І тому державна іпотечна установа разом з спеціальними рішеннями, які ми приймемо і для іншої банківської системи, буде давати кредити на житло на 20 і більше років в залежності від рівня заробітної плати, яку мають люди.
І третє, чому кредити на житло є недоступними для повернення? Тому що вони віддаються під дуже великі відсотки, 20 і більше відсотків, а іноді ці відсотки досягають і 25. Це значить, що родина, яка просто живе і працює на зарплату, не здатна такі відсотки платити по кредиту на придбання. Якраз кредити іпотечні під квартиру, вони найнижчі в своїй ціні. Вони 5-7% максимально в рік. І саме таку модель ми побудуємо на основі державної іпотечної установи.